Раніше вони крали та грабували, а тепер захопилися музикою, створили оркестр, щоправда, за колючим дротом. В одній з виправних колоній на Запоріжжі організували власний музичний гурт. Репертуар не хитрий, але грати музиканти-аматори намагаються від душі. На одному з таких концертів побували і наші кореспонденти.
Граждане осужденные, очень приятная новость для вас сегодня. Завтра вы освобождаетесь условно-досрочно.
Тим, хто своє вже відсидів, подарунок на прощання. Концерт силами контингенту колонії суворого режиму. І хоча музиканти не завжди потрапляють в ноти, мелодія бере за душу глядачів-рецидивістів.
Остаются такие впечатления у меня на душе, конечно, ну, радостные, что так это самое, и провожают домой.
Свій гурт, якому лише 2 місяці, в'язні називають джаз-бендом. Репертуар поки не хитрий, кілька мелодій з улюблених кінофільмів «Земля Саннікова» та «Вулиці розбитих ліхтарів».
Ну, играем то, что, допустим, у нас лежит на сердце, что нам хочется играть. Уже, если честно, вот эти блатники, там, мурки, шмурки, это все уже надоевшие, пройденные варианты.
Музичної освіти ці чоловіки не мають, за їхніми плечима інші університети. Саме за ґратами і навчились відрізняти ноту ля від ноти сі.
На каждую ноту пишется пальцовочка, по ней намного проще играть даже для того человека, который, допустим, не соображает. Вот под каждой нотой написано, какой клапан мне надо нажимать.
Найдосвідченіший музикант у гурті Анатолій Нежурко. Його тут називають людиною-оркестром. Вміє на трубі грати і за барабанами не підкачає. Любов до музики у чоловіка ще з часів відбування покарання в іншому виправному закладі.
Меня там учили хорошие люди, музыкально грамотные. У кого там музыкальное училище, у кого военное училище, у кого отец дирижер духового оркестра.
Керівництво колонії зізнається, розгледіти в засуджених талант – то лише півсправи. Найскладніше було знайти духові музичні інструменти. У пошуках об'їздили десятки сіл.
Председатели сельских советов, с которыми мы общались, это один дал один инструмент, ну, как бы вникли в наше положение, что нам, ну, как бы для более духовного возрождения колонии необходим такой оркестр.
В колонії запевняють, найближчим часом їхній квартет переросте у справжній оркестр. Наразі серед засуджених активно шукають баяніста. Ольга Коростельова, Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.